Пане Олексію, я рада вітати вас в ефірі Польського.
Я рада вітати вас усіх і дякую за допомогу, яку я потребував буквально півгодини тому. Не будемо розповідати, що, але добре, хай так буде.
Але тим не менше ви на драйві прийшли, у вас була інтенсивність.
Кристина, я на радіо тридцять вісім років, розумієте, за стільки років можна навчитися щось робити. Добре.
Ми мали дискусії щодо того, яку композицію, якою композицією розпочати нашу розмову, і, власне, обрали Анджея Курилєвича «Польські дороги». Дуже лірична така сентиментальна композиція була. Ви приїхали із Бремена до Варшави, повертаєтеся до Києва. І оскільки ми знаходимося на радіо, де звук і уява є двома найпотужнішими силами, якими є архітектоніка цих трьох згаданих міст.
Так, ну правда. Ви знаєте, Варшава, чому я попросив вас цю річ? Я вчора вийшов, взяв таксі, їхав до готеля, нічна Варшава, вулиці, і в мене, як знаєте, як на радіо, вмикнулася в голові музика, і саме версія Кирилевича. Є багато гарних версій цієї п'єси, її гарно грає Хенрик Мішкевич, її грає Володимир Нагорний, співає Доротка Мішкевич дуже добре, є ще багато. Але ця якась особлива. Я згадав, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року я знаю ці вулиці, вони стали для мене рідними. Я згадав польських друзів, яких вже немає на цьому світі, яких я мав честь знати. Ось, згадав польські фестивалі, польські зібрання джазових фанів, і згадав польські дороги, яких ми виїздили, не уявляєте скільки. Тому в кожної музики є своя історія. Для мене ця музика дуже особиста. Щодо, ви назвали цю п'єсу сентиментальною, я можу не погодитися з вами з огляду свого віку. Я стара людина, тому що, ви знаєте, мій один приятель брав інтерв'ю у Гії Канчелі, грузинський композитор, Рома Юсіпей, дуже відомий акордеоніст, він зараз в Німеччині, він інтерв'юер. І іноді мені дорікають мої слухачі, я не знала, як на це відповісти. А Гій Олександрович мені підказав. І Рома питає його: Гій Олександрович, ви щаслива людина? Він каже, абсолютно. Ну добре, якщо ви щаслива людина, чому ви створюєте таку сумну музику? Пауза. І Канчелі каже, а ви хотіли б, щоб я був нещасним і створював веселу?
Розумієте, в чому річ? Сумної музики не існує, як сказала співачка Шаде. Сум існує всередині нас, але щоб позбавитися його, цей сум треба вдягнути в якусь гарну раму, як музику, як гарну картину, одягти її. Тому польські дроги, я вважаю, це хіт, і це дійсно одна з моїх найулюбленіших речей. Бремен так, в Німеччині, мабуть, це найджазовіше місце, більше, ніж Берлін, інші місця, там потужне бременське радіо. Але, ви знаєте, в перший раз я приїхав з якимось відчуттям, і не тому, що війна в Україні, ну, не знаю, з відчуттям своєї батьківщини, такої потужної делегації української стенда. До речі, стенд перший був позаминулого року, за що можна подякувати нашим польським колегам, тому що вони допомогли українцям зробити стенд. Я знаю тільки це Ася Пічекалан, Павел Брудовський, Марек Романський, ще купа-купа людей. І цього разу три шоукейси. Там, знаєте, за знайомством на шоукейси в Бремені потрапити важко. А ми мали три українські команди. Це була Ганна, ну ви, мабуть, знаєте, Ганна Гриніва, вона живе в Німеччині, випустила свій альбом. Потім була Катерина Заблюк, яка набрала дівчачу команду польських дівчат, і цей проект дуже такий цікавий, має назву, я думав, One, а він має назву Оне. А третій, вони підкорили, я був на концерті, і просто вони розчавили німецьку публіку, це група з Дніпра «Дзьоб». Дуже цікава група, від собі електроніка на комп'ютері, барабанщик, скрипалька, віолончеліст, фаготист і гобоїст. І вони грають таку дивну суміш. І це було дійсно. Тому так все збіглося. Ну а що Київ? Київ воює. Київ воює, і ви знаєте, коли мені кажуть, як ти нікуди не поїхав, куди мені їхати? Я не вбачаю ніякого подвигу, що я з першого дня в Києві абсолютно. Мені нема куди їхати. І хай буде те, що буде. Так, були нерви з приводу онуків, я тільки онуків вивезли, все гаразд, все стало на своє місце. Причому я був певен, що мої програми, джазові програми на радіо скасують, тому що війна жодної. Жодної програми, я працюю в звичайному режимі. Я не можу поки що працювати наживо, але працюю в звичайному режимі. І поки що нічого, може бути.
Ви тридцять вісім років працюєте на радіо, і зараз ми знаходимося на Польському радіо для України. Щось чули з нашого радіо, з наших ефірів, знаєте наших...
Ефірів, ефірів не чув. Ну, певен, якби я послухав програми про польський джаз, не думайте, що я хизуюся, я б впізнав би дев'яносто відсотків того, що ви крутите.
У нас є музичні ефіри з двадцять першої до двадцять третьої години щодня, так, можна, можна слухати.
В інтернеті можна їх слухати, да. Я послухаю обов'язково. Я люблю слухати своїх колег.
В суботу, здається, джаз маємо з двадцять першої до двадцять третьої години.
Угу. Ну, ми з вами після ефіру ще поговоримо, я там запишу те, що мені треба.
Отже, ви маєте <clears throat> шалений досвід радіопрограм, причому ваші передачі про джаз, вони користуються популярністю дуже тривалий час. Ви мали і на Промені, і на Радіо Аристократи,
Я на багатьох радіо працював. Я поясню, чому.
і на, на багатьох.
Я на летун. Просто в Україні, ви знаєте ситуацію, вибачте, що я вас перебив, просто щоб люди, які виграють вибори, купляють засоби масової інформації, люди, які програють вибори, продають їх. І все залежить від того, як людина, яка купила після своєї перемоги засоби масової інформації, як вона ставиться до джазової музики. Любить джаз, будуть програми, не любить, треба йти на інше радіо.
Власне, зараз час змінити тему. Я трошечки пізніше поставлю запитання, яке хотіла, але ви сказали про те, що люди купують, продають медіа. Як, на ваш погляд, медіапростір в Україні змінився із початком повномасштабної війни?
Е, змінився. Люди почали цікавитися українською музикою не на тлі якогось патріотизму. Знаєте, як питають російськомовні мої знайомі? Ти ж і раніше говорив. Ну, в мене була інша ситуація. Я з дружиною розмовляв російською, а з родиною мого тата, Хмельницька область. Я розмовляв завжди з дитинства українською, тобто мені було простіше. Я кажу, все відбулося так, що я ляг спати двадцять третього февраля, а прокинувся двадцять четвертого лютого. В багатьох сталося так. І я знаю, моя дружина перестала принципово говорити російською мовою. Вона робить такі кумедні помилки, я її поправляю, але я бачу, що це щиро. І дійсно, я не розумію іноді обурення поляків, коли вони кажуть, що таке він приїхав з України і він розмовляє російською. Ну як так може бути? Ну, жити в країні і не вивчити мову за тридцять років, за тридцять один рік незалежної України, ну це... Тому, ви знаєте, дуже змінилося радіо, але це почалося ще до війни. Ну, якщо брати Радіо Промінь, яке ви знаєте, ви ж не повірите мене, що діджей, якого я привів за руку на радіо в програму «Гарячий компот», була у нас така передача двадцять п'ять років тому, це він мій директор Максим Яковенко. І він мене запросив знову, я кажу, ну в одну воду не входять двічі, я вже старий. Він каже, ні, я тобі дам ефір, людям подобається все.
Ну, і я повернувся. І мене, як людину вже в літах, я цього не соромлюсь, дуже тішить, що з'явилася «Радіоточка». Ви не слухали?
Радіоточка – це... Е...
«Радіоточка» – це назва програми, це музика естрадна, народна музика українська п'ятдесятих, сімдесятих років. Причому зроблено, ну, так фірмово, ну, повірте мені, я знаю. Мені іноді хочеться, щоб так зводили мої програми, які йдуть в ефір. Зроблена «Радіоточка», просто, ну, рекомендую всім. Можливо, хоча молоді теж слухають, можливо, це цікаво для людей. Це, знаєте, якимось чином нагадує радіо Ностальжі. Я колись знав одного з засновників радіо Ностальжі, Жан-Франсуа Абер. Він казав, що Ностальжі – це безпрограшна станція, що будь-яка людина готова слухати музику, коли вона була, ту музику, яка нагадує, коли вона була молодою. І радіоточка, ну це дійсно. Ви розумієте, радіо – це вибір. Людина має обрати, людина має можливість обирати, щоб не те, що ось тобі що є, а обери, це не хочу, а це не моє. Коли там люди починають попса, там все, я кажу, у моєму лексиконі слова попса немає. Є масова культура, є популярна музика, і нормальна людина з цієї музики має вирости, як дитинка виростає з коротких штанців. Тобто все нормально.
А щодо музики на радіо, тому що є от такі усталені категоризації, формат, не формат, є культурне...
Не знаю, зараз краще з тим, зараз краще з тим. З іншого боку, ви знаєте, тут по-різному. Можна по-різному, я сказав про це в Українському домі, коли приїхав, і люди так, не всі зі мною погодилися, але я забув сказати вам на початку ефіру, що все, що я кажу, це суб'єктивно. І моя точка зору не обов'язково має збігатися з вашою, з точки зору українського уряду. Розумієте, тут, тут же таке. Накинулося на всі «Ой у лузі червона калина». І коли пані Фаріон, до неї можна по-різному ставитися, сказала, а хай з тих музикантів, хто співає «Ой у лузі червона калина», проспівають усі шість куплетів цієї п'єси. Я думаю, ніхто. Ось це трошки. Ну, а з іншого боку, це потрібно, тому що, тобто, патріотична музика, я коли читаю, іноді хтось пише, в програмі вечора патріотичний блюз. І я хочу зрозуміти, що це таке є.
Що таке патріотичний блюз?
Ну, я не знаю, ну, є такі заяви. Але дійсно гарної музики стало більше. А щодо джазу, ви знаєте, я намагаюся моніторити історію так званого для мене новітнього українського джазу, тобто з дев'яносто другого року. Що я можу вам сказати? Це з моїх особистих досліджень.
Українські музиканти навчилися гарно грати. Українські музиканти навчилися грати американські джазові стандарти, тобто це має такий бек. Українці навчилися на рівних співпрацювати з європейськими і американськими музикантами. Українці, якщо ви візьмете двадцять останніх дисків, які видані в Україні, ви побачите дев'яносто відсотків авторської музики. Оце мене дуже тішить. Тобто українці зараз мають дбати про те, щоб створити музику, яка, можливо, стане джазовим стандарт, стандартом трошки пізніше. Розумієте, це важливо. І я не знаю, в курсі чи ви, під час війни Ігор Закус, відомий український музикант, організатор концертів, мій добрий друг, брат, можна сказати. Ігор створив з початку війни музичну сюїту, яка має назву I'm Alive, Я живий. Присвятив українському народу, боротьбі України. І записав цю музику Юра Шепета, теж відомий наш музикант, зробив аранжування, поїхав в Париж. І записав з фантастичними, перфектними французькими і норвезькими музикантами. Цей диск вийшов в той день, коли я поїхав до Бремена, зараз готується вініл. Я обов'язково передам вам, тому що ви маєте це послухати. Це фантастична музика і це є інтеграція українських музикантів. Тому я був дуже задоволений, коли бачив, як українські музиканти спілкуються, знайомляться зі своїми колегами з Європи, з Америки, з Австралії навіть. Те, що я побачив протягом трьох днів в Бремені. І, ви знаєте, в джазі нічого не буває. Бабах там і вранці прокинувся попелюшком відомим джазовим. Ні, такого не буває. В джазі все має відбуватися step by step, крок, крок за кроком. Так буде краще. Я сподіваюся, що я відповів на ваше запитання.
Я насправді хотіла запитати, чи потрібна різноманітна музика, тому що є радіостанції, які, наприклад, чи це поширений стереотип, який нав'язували медіа про те, що є радіостандарти, одна музика там підходить до комерційних.
Обов'язково. Ну да, не формат, я знаю, що таке. Коли Саша Єгоров був такий співак і є, в нього була програма на телебаченні, вона мала назву «Не формати». Він саме таких туди і запрошував.
У нас є програма «Неформат», щонеділі веде зараз Олександр Ярмола.
Бачите.
А це відновлена колишня передача. Хочу поговорити вже про музику. Ви загалом вже є експертом музики, тому що ви є муз...
Я не люблю, вибачте, я не люблю слово «експерт». Я популяризую джазову музику. Я вісімнадцять років тому, я цим пишаюся, відмовився сидіти в журі.
Тому що я абсолютно байдуже ставлюся до людей, які сидять в журі і не звинувачую їх. Я не маю права. Мій тато казав, вибачте російською, судіть чужое творчество безнравственно. Тобто судити творчість інших людей аморально. І я цього ніколи не роблю. І я задоволений, що я не хочу... Я коли бачу людей, яких називають зараз експертами, я не хочу з ними поруч стояти. Я краще відійду вбік. Знаєте, мені дуже завжди пасувала позиція Тараса Петриненка в цьому плані. Ох, він мудра людина. Він людина, яка створила панофіційний національний гімн, так, Україна, Україна, чи пісня про пісню. Жодного скандалу, жодних таких розбору польотів, там все, ну, він осторонь. Тому що, ви розумієте, нав'язувати якусь музику немає ніякого сенсу. До речі, ви сказали про одну смішну річ, якщо вона, я вам розкажу. Ви знаєте, що я вісім чи дев'ять років поспіль виграю гарний алкогольний напій, попри те, що я не п'ю взагалі. Улюблений напій, ось. Е, виграю алкогольний напій. Якщо ви були в Україні, можу з вами скласти парі. Причому це не експеримент, я просто, я завідомо знаю, що ви програєте. Тобто, ви вмикаєте українське радіо, еф ем-діапазон о дванадцятій годині першого березня. першого березня, одинадцятої. І починаєте крутити ручку. Справа наліво, зліва направо. Немає значення. Як у вас тут? три-чотири хвилини, три-чотири хвилини випуск новин, а потім можу з вами скласти парі. Від хвилини до трьох з половиною хвилин, приблизно в українському діапазоні двадцять дві станції, на тринадцяте чотирнадцяте першого березня ви послухаєте Скрипку, Олега Скрипку і пісню «Весна». І це триває, більше пісень про весну немає. І це триває, це вже за часів до української незалежності, коли їдеш в таксі по Києву, і починається такий дощ рясний, і каже таксисту, а вмикніть русське радіо. Він вмикає і тако, літній дощ, літній. Прив'язки. Весна, Вівальді весна, літо, Вівальді літо, осінь, Вівальді осінь і так далі. Давайте спробуйте. До речі, минулого року я читав лекцію в Києво-Могилянській академії. І я забув, що я розказав про це. Мені один хлопець прислав свого водія з пляшкою віскі. Він каже, Олексій, я програв. А я забув навіть про це. Це страшно. Ну, знаєте, іноді, коли я слухаю молодих радіожурналістів, в мене є ностальгія за художніми радами. Там вбивали дуже багато гарного, але були речі, які неприпустимі в ефірі. Коли молода дівчина на українському радіо чотири роки тому казала двадцять четверта година за київським часом, двадцять четверта. Я не знав, що є двадцять четверта година. Я знав, що нуль годин є. І коли кажуть мероприємство, я в своєму житті один раз сказав на протязі.
За
Один раз. І Микола Іванович Домаха вимкнув, ми записували програму. Олексійчику, шановний, на протязі це на сквозняки. Переписуємо, переписуємо, працюємо з насолодою, бадьорим кроком. Все.
Ем, я перетиналася, до речі, з Ядомахою, коли працювала на українському радіо.
Я обожнював його.
У нас дуже мало лишилося часу, але я хочу поставити запитання. Ми з вами говорили до ефіру, я розповідала про те, що я дійсно люблю польський джаз, і для мене було здивуванням того, що він був дуже потужним вже у ті, вже у ті роки.
Завжди. І зараз.
Він не був схожий, більше того, існувала редакція джазу на польському радіо, і на державному рівні це підтримувалося. Мені здається, в Україні була кардинально інша ситуація.
Абсолютно.
Я хочу запитати, я намагалася зацікавитися темою українського джазу, але я не змогла цього зробити. Це питання моєї неосвіченості чи просто невідомості цих музикантів?
Просто, просто має бути людина поруч. Якщо хочете, це буду я. Я вам допоможу розібратися в українському джазі. Якщо зараз перевезли те, що я загубив, я хоч частково закрию кілька ваших таких моментів, і я готовий до співпраці. Я, до речі, хотів би познайомитися з людьми, тому що коли почалася війна і польські друзі запитали, чи потрібна мені допомога грошова, щоб виїхати за кордон, я кажу, хлопці, нічого. Пришліть мені промо сі ді. Я не їжджу за кордон і сам не можу рити під себе, як свиня під дубом. Ось зараз я після вашого ефіру маю поїхати в джаз-форум, тому що хлопці Марек Романський і Павел Брудовський приготували мені щось, щоб я взяв до Києва. І коли мені Ася Пічекалан, увага, передала валізу, де було сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім дисків, я зробив саунд Made in Poland, Presented in Ukraine, пороблено в Польщі, представлено в Україні, вісім годин на українському радіо. Причому там було багато музики, і ви розумієте, я працюю на Проміні, Промінь – це мовне радіо, це не джазове радіо. Давати авангардову музику я не можу, і я маю кожного разу йти на якийсь розумний компроміс. Тому ні, все, все гаразд, навіть під час війни.
Нашим слухачам зараз п'ятьох виконавців українських джазу. Потім я візьму вашу базу музичну і...
Антон сказав, що ви провокуєте. Ну, це провокація, ну як можна назвати? Знаєте, як сказав мій друг американський журналіст, коли тебе твій улюблений музикант, скажи Дюк Еллінгтон, і нікого не буде жодної проблеми, щоб перепитувати, так це чи ні. Ви знаєте, ну кого б я порадив із молодих? Я би порадив послухати Давайте я десять назову, буде більше вибирати.
Так.
Саксофоніста Павелка, Віктора Павелка, на прізвисько Зідан. Мішу Менделенко. Міша зараз в Америці, він поступив в Вільям Патерсон School. І ви не розумієте, який це прапор українського джазу. Ігор Закус, безперечно, Юрій Шепета, Павло Шепета, Валерій Волков, Родіон Іванов, Денис Аду, темношкірий наш музикант з Кривого Рогу, який вчора виступав в клубі з біг-бендом, Борис Могилевський, Наталія Лебедєва, Костянтин Іоненко, Павло Галицький. Ну, є, і всі вони створюють ось цей, я не знаю, цей осередок, я б так сказав. Коли кажуть, що музика джазова – це елітна музика, я не розумію. Для мене, ну що, людина з великим гаманцем – це еліта? Ні, це заможна людина і все. Тому я не розумію. Джаз – це музика меншини. Якої меншини? Щоб хтось так сказав, хлопці, ви слухаєте Поплавського, вам подобається? На здоров'я. А ми хочемо слухати дещо інше, і ми будемо це слухати. Якщо ви хочете, знаєте, це вже кліше, тридцять вісім років на радіо, ми закінчуємо. Я хотів би побажати всім, хто вас слухає. До речі, я маю зробити комплімент. Дуже комфортно працювати в вашій студії. Дуже комфортно. Дякую вам. Е, в мене вже життєве кредо таке двадцять років. Я прочитав вислів свого улюбленого Курта Воннегута, який сказав: все, чим би ви не займались, намагайтеся робити це з любов'ю.
Пане Олексію, дуже дякуємо. Дуже стрімко пролетіла ця розмова. Ми не встигли багато чого пере-, об-, об-, обговорити, але дякую, що прийшли. Е, наостанок послухаємо композицію, яку я, е, підібрала, а виявилося, що вона вам подобається.
Я й портрет?
Так.